Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, ми сьогодні з вами будемо ловити хижака. А найбільший акцент робити саме на окуня. Привітання я вже знімаю після самої рибалочки, так що сильно вам спойлерити не буду. Тільки можу сказати, риба буде. Так що, друзі, бажаю вам приємного перегляду. Так, на золото не хоче. Спробуємо. У мене тут віртушечок, оберталочок вроді як вистачає. Так що можна пробувати. Зараз на різні кольори спробуємо. Так, друзі, на вертушечки щось не хоче. Зараз спробуємо на силікончик. Поставив танточку два дюйма. І груз три грами. Не знаю, чи вдасться щось виманити, чи ні. Бо щось вже й не видно, щоб сильно активно він ганяв. Не знаю, щось хижа рибка ще досі доволі пасивна, хоча вже кінець вересня і трішечки вже стає прохолодно, але все одно хижак щось не дуже активний. Сьогодні планую, напевно, більше в окуня упиратися. Зараз пробуємо на стандартні оснастки, а потім уже, напевно, буду ще отводний пробувати. О, тільки що був тичочок. Або здалося. Тому що, я ж кажу, на звичайні оснасточки щось не дуже активно воно і хоче клювати. То прийдеться вже тяжку артилерію, так би мовити, використовувати. Так, друзі, що в мене взагалі по снастям? Як ви можете звернути увагу, це вже не Blackfire, це у мене Azura Vesta від трьох до чотирнадцяти грамів. Катушечка у мене Shimano Sedona двохтисячка, шнур G-Brain, восьмишилка, одиничка. Знаю, товстий, але, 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 вже який є.
Так, ось така танточка в карамелі, так би мовити, і груз три грами. Не добрав. Стоїть тут ось в березі окунець, але ніяк не може добрати силіконку. Так, напевно, змістимося трішечки. Тут ось лівіше є ще одна точечка. Може, там вдасться виманити. Є, друзі, зажував. Дав йому нормально вже заглотить. Фух, все-таки виманив. Ось отакий у нас з вами клюнув окунець. Невеличкий, але все-таки є. Все-таки ми його дочекалися, все-таки ми його виманили. На дуже такій довгій паузі він стояв, зажо, зажо, і все-таки зажував. Я ж кажу, окунь тут є, просто поки що невеличкого розміру. Можливо, і крупніший є, але щось не дуже він активний. Довелося так довгенько чекати, щоб він хоч трішечки дожував нашу приманочку. Я думаю, на камері було видно, як він зажовував. Тут, знаєте, доволі цікаві місця пішли, оце якраз то під деревами. І видно, що під цими деревами присутня риба різна, як і біла, так і хижа. Тут, в принципі, цікавий рельєф іде. Тут ракушка і куча гілячок лежить. В принципі, якраз то такі місця, що любить рибка. Доволі перспективні. Ще зараз декілька закидів на цій точці зроблю і буду прямувати далі.
Бо теж застаюватися на одній точці, я думаю, не варто. Можливо, десь буде більш активніша риба. Так, добре, друзі, будемо рухатись далі. Бо на одному місці стояти теж не варіант. Тому, коротше, зараз беремо і зміщаємось. Ідемо далі шукати активнішу трішечки рибу. Може, вдасться все-таки знайти. А якщо ні, то значить так і повинно бути. Чикс. Ось на цьому місці колись дуже навіть непогано клював окунь. Звісно, тут була піднята водичка, але зараз упала. І хто його знає, чи він тут стоїть, чи ні. Але ми спробуємо. Я думаю, щось та й повинно вийти. Мені здається, що просто два дюйма приманочка теж трішечки великувата. У мене тільки два дюйма і є. Але бачите, все одно, не дивлячись на це, що доволі великуваті приманочки, все одно клює невеличкий окунь. Да, щось на цій точці взагалі навіть мінімально тичка ніякого немає. І не видно, щоб тут а, якийсь мальочок гуляв. Ну тут більше точок немає. Зараз, напевно, знову стану на тому місці, де я щойно ловив окуня. Ще там закидів, напевно, десять-п'ятнадцять зроблю. Якщо нічого, рухаємось далі. Оп, є! Зійшов, друзі, окунець. Все-таки на тіошку теж спровокувався. Є, друзі. О, так слухайте, ще й доволі непоганий окунець. Ще й нормально так зажував. Оп. Ну, може, не прямо аж шикарний, да? Але доволі непоганий. О, дивіться, який красень.
Тіога повністю в шахті. Прям з'їв-з'їв. Так, друзі, зарані кажу, якщо що, я сьогодні оцих пару окунців забираю. Хоч вони і невеличкі, але я хочу взяти котикам хоча б оце штучок п'ять. У мене семеро котиків, то хочу їм взяти трішечки рибки. Я ж то взагалі в основі, коли на хижака ходжу, то відпускаю рибку таку. Але сьогодні вирішив все-таки брати. Ну, звичайно, не всю рибу я буду забирати, я ж кажу, штучок десь п'ять можна взяти. Я думаю, це буде не дуже сильно критично. Так, друзі, останній закид. І будемо рухатись далі. Вже на годиночку без двадцяти час. А щоб ви розуміли, я ходжу з восьмої години. І це вдалося тільки мені три окуня зловити. Але я вважаю, що це вже непогано. Це краще, ніж взагалі нічого. Я ж кажу, зараз просто рибка дуже пасивна. Її треба шукати, її треба виманювати, постійно підбирати під неї ключик. Вроді і знайшли рибку, але ж, бачите, вона дуже пасивна. Типу, можна би було б стояти тут цілий день і пробувати. Але мені здається, це не варіант, тому що можна знайти більш активнішу рибу. Саме тому, друзі, вирушаємо далі. О, друзі, підсіла рибка. О, знову непоганий окунець, слухайте. Прям підсів, підсів. Дивіться, як теж доволі непогано зажував. О, такий окунець, друзі. Гарненький. О. Ух! Ви бачили, друзі? Я не знаю, чи вам було видно, але там був дуже хороший окунь. Він аж із води вискочив, коли я його підсікнув. Він прям так ще й тикнув. Фу-фу-фу. Я надіюсь, що вам було видно. Це гілочка. Все-таки, бачите, на цій точечці трішечки активніша рибка. Можна сказати, два клювання підряд, ще й доволі непоганого окуня на тіошку.
Надіюсь, це було не два їх тільки тут. Трішечки незручно за рахунок вітру. Е, трішечки роздуває шнур і не можу прям чітко зробити проводочку. Тут доволі мілко і постійно гуляє біла риба. Я думаю, що сюди якраз то хижачок і виходить, оце кормиться. І є, друзі, уф! І знову схід. Що ж це таке? Я ж кажу, все-таки тут активніша риба на сонечку. Майже кожен закид і клювання. О, є, друзі! Є, є, є. Дивіться, та й тут ще й доволі непогані окуня прокльовують, що я хочу сказати. Такі з ладошечку. Це, в принципі, для нас, для нашої місцевості доволі непоганий окунь. Все-таки знайшли ми з вами активну рибку. Так що довго не говоримо. Будемо зараз їх дубасить, цих красенів. А. Було клювання, друзі. Бачите, стягнув приманочку. Да, окунь на точці присутній і ще й доволі активний. Майже кожен закид із клюванням. І це не може не радувати, в принципі. Зараз попробуємо трішечки на силікон. Я думаю, можна попробувати ще на вертушечку. Можливо, на вертушку ще більш активніше буде клювати. Щось, друзі, трішечки підзакрив він рот. Можливо, все-таки треба зміна приманочки зараз. А ні, щойно якесь, наче було схоже на клювання. Дожує чи не дожує? Єсть. Друзі, підсів, підсів, підсів. Я вже думаю, такого можна, в принципі, відпустити. Все одно доволі невеличкий. Вже якщо і будемо брати, то вже крупніші прям. Ми, в принципі, котиком уже ж декілька штучок взяв. Так що, я думаю, вже такі геть малці пусіньки, то можна і відпускати. А! Мімо. Не дожував, не дожував.
Та йо-моє, на одному і тому самому місці. Не може ніяк дожувати. Я думаю, зараз ми його доловимо. Давай, давай, ну, зажуй. Єсть. Дожував. Все-таки треба було трішечки зачекати. Ось такий невеличкий окунець дожував нашу тіогу. Чикс. Так, друзі, зараз ще, напевно, пару закидів на тіошку і спробуємо на якусь іншу приманочку. Хоч і клює на неї, але цікаво, чи буде спокушатися на щось інше. Бо вона вже геть розбита у мене. Да, вже геть пожована, побита. Зараз ще разочок на неї закину. Спробуємо на танточку. Цікаво, чи буде на неї клювати. Окунець. Спокушатися. Так, друзі, поставив танточку. Вона така більш об'ємніша приманочка вже. Цікаво, чи на неї буде провокуватися окунь. В принципі, сама то ця приманка реально дуже хороша по окуню. Але чи в даний момент вона буде працювати, оце вже інше питання. Мені здається, за рахунок об'єму приманки, то може навіть і спровокуватися якась щучка, якщо вона, звичайно, тут є. Все-таки щучка більше полюбляє більш об'ємні приманочки. Було б непогано навіть невеличку хоча б зловити. Да, друзі, танта щось рибку не цікавить, спробуємо щось інше. Давайте ще спробуємо на ларвочку. Да, теж доволі об'ємна приманка, але хто його знає, можливо, все-таки діло в кольорі більше. Ой-ой-ой, друзі. Тільки що прям було непогане клювання. Ух, є-є-є, друзі. Ой, дуже добре влупив. Дуже прям. Ой, хорош, ви дивіться. Фу-фу. Друзі, прям дуже і дуже непоганий окунець. О. Ви подивіться на цього красеня, ну реально гарний окунець. Тикнув так, що дай Боже. Я вже подумав, можливо, навіть невеличка щучка.
Ось такий красень. Оце було б непогано, оце таких окунів наловити. Взагалі було б шикарно. Єсть, друзі, на мене пішов. Взяв приманочку і пішов на мене. Ух, дуже непоганий окунь. А можливо, це навіть і не окунь, друзі. Чи окунь, чи не окунь. Не окунь. Друзі, це у нас невеличка щучка. Все-таки, все-таки вона спокусилася. Чу-чу-чу-чу-чу. Все-таки спокусилася невеличка щучка. Все-таки вдалося нам її виманити. Хоч яка не яка, але щучка. Ось така невеличка, але ми її виманили. Зараз її відпустимо. Чу-чу-чу-чу. <gasps> Тихо, тихо, маленька. О. Стала і стоїть. <laughs> Так, ну що, друзі, я вже що хочу вам сказати. В принципі, сьогоднішньою рибалкою на хижака я задоволений. Хоч я і рибалив з восьмої години ранку, а вже без п'ятнадцяти два, щоб ви розуміли. І тільки зараз я знайшов активну рибу. Але я задоволений, що я її знайшов. Все-таки, все-таки вдалося нам з вами більш-менш нормально розловитися хоча б під кінець сьогоднішньої риболовлі. Я зараз думаю, ще буквально декілька закидів зроблю, та й буду вже збиратися додому. Бо вже трішечки їсти хочеться. Та я вважаю, що і так доволі непогана вже рибалочка вийшла. Щось для вас та й вийшло відзняти. Є. <laughs> Це, напевно, ця ж сама. Ні, це менша щучка, друзі. Ви подивіться, ця ще менша. <laughs> О, щуки відкрили рот. <gasps> Чу-чу-чу. Втекла. Хоч і невеличкі, але щуки. Да, повністю втекла. Ні, не повністю.
Все, вплила. Да, уплила. Все-таки, бачите, друзі, щуки пооткривали рот. <laughs> Під кінець нашої риболовлі. Аж цілих дві вдалося зловити вже. Так, друзі, зараз ось, напевно, останній закид роблю на силіконочку. Зроблю ще закидів, напевно, п'ять-десять на вертушечку. Та й будемо вже збиратися з вами додому. Єсть. Єсть, друзі. Окунець. Спокусився. Так і хоче, щоб я ще закинув. Тю-тю-тю-тю-тю. <laughs> Тікає. Все, втік. У мене тут вертушечок вистачає, в принципі. Так, приманочку сюди. І дивимося на вертушечки. На вертушечку, я думаю, у мене тут ось мепсовська двоєчка є. Я думаю, на неї спробувати. Така невеличка. Якраз, я думаю, на неї повинен окунець спокушатися. Та й навіть оця невеличка щучка, яка клювала щойно. Є, друзі, є окунець. Все-таки спокусився на вертушечку, на оберталочку. Тикав, тикав, тикав і дотикав. Ось такий невеличкий, але окунець на оберталочку. Таке питання, друзі. Вам би було б цікаво взагалі подивитися цілий сюжет ловлі на оберталочки? Якщо так, то я, в принципі, думаю, що можу зняти, бо у мене оберталок вистачає і, типу, можна би було б спробувати виділити рибалку чисто на оберталки. Не знаю, що з цього вийде, чи буде риба взагалі в такому відео, чи не буде. Але я думаю, що повинно щось та й вийти. Так що, друзі, напишіть в коментарях, чи буде таке вам цікаво. Я думаю, обов'язково ми зробимо з вами такий сюжетик. Так, друзі, ну от така рибалочка у мене сьогодні вийшла. Навіть бонусом вдалося зловити аж цілих дві щучки, хоч і невеличкі, але хоча б якісь. І це не може не радувати. Так що, друзі, ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ну і до зустрічі на воді.